Аби тільки залишитися на плаву, чудовисько Російської Федерації, співак Філіп Кіркоров сьогодні цькує Галкіна і Пугачову і навіть видаляє дописи про любов до колишньої дружини примадонни російської естради Алли Борисівни Пугачової.
Вот ключевое слово «зарабатывает». Всеми мыслимыми и немыслимыми способами сейчас старается понравиться там, стать своим там.
Кіркоров, який підтримує війну в Україні і навіть гастролював по тимчасово окупованій Донеччині, от нещодавно давав концерт в окупованій Горлівці, сьогодні висловився про Аллу Пугачову. За його словами, вона нібито виїхала з Російської Федерації не тому, що засуджує диктатуру Кремля, а через велике кохання до свого чоловіка, шоумена Максима Галкіна. Також фанат Путіна стверджує, що в голові співачки зараз велика кількість ненависті, але не розуміє, що стало причиною цьому. Вона вірна дружина, вона тримає сторону Галкіна. Чому в її голові зараз стільки ненависті? У глибині душі, знаючи її не з чуток, вона все одно згадує прекрасні речі, які у нас були. Філіп каже, Пугачова раніше не хотіла жити за кордоном і ставати громадянкою іншої держави, окрім країни-агресорки. Коли їй пропонував: «Давай, ти ж можеш стати болгаркою», вона говорила: «Ні, я росіянка». Відмовилася вона тоді від болгарського паспорта, сказав путініст Кіркоров. Пройшовся Кіркоров також і по творчості Максима Галкіна. Нагадаю, комік неодноразово критикував Кіркорова за підтримку так званої спеціальної операції, а точніше війни проти України.
А когда этот юмор превращается в злость, в сарказм, в оскорбление, то это уже не юмор, это уже просто какое-то сведение счетов.
Галкін відправив Кіркорова на передову. Сказав Кіркорову взяти з собою голову Скабєєвої, щоб на декілька днів сталося перемир'я.
Елена Вовк сказала, что она готова идти на фронт вместе с Хрюшей и Степашкой. Ну, Хрюшу и Степашку никто не спрашивал. Их натянут и пойдут. Хотя на ее месте я бы взял Филю. Мне кажется, если Филипп в прозрачных колготках появится на фронте, ну, перемирие на несколько дней обеспечено. А если еще в руку дать голову Скабеевой, И даже похоже на бренд Versace будет, это будет потрясающе.
Більше того, Кіркоров сьогодні у РОЗМІ заявив, що це Галкін зажадав від Пугачової більше не бачитися зі співаком. У певний момент Максим, напевно, вирішив, що мене занадто багато вдома, діти ростуть, діти не розуміють. Він поставив Алі умову. Я впевнений, щоб мене там більше не було. Диригентом, постановником, режисером цієї постановки я впевнений, та я і знаю. Мені просто спільні друзі сказали, що це все зроблено його руками. Кіркоров зазначив, вже 5 років не спілкується з колишньою дружиною, хоча намагався налагодити зв'язок.
Филипп на 2% североамериканский индейец. Вот откуда перья все эти. Вот откуда традиция выкатить глаза в перьях, выйти в дыму, понимаешь? Чистый шаман.
Нагадаю, Кіркоров – російський співак, який у 2008 році отримав звання народного артиста України, уявіть собі. Виконавець активно висловлює свою підтримку діям російського диктатора Путіна. Він не засуджує криваву війну в Україні, а навпаки сприяє її продовженню. У 23-му році путініста позбавили звання народного артиста України. Він неодноразово брав участь у пропагандистських заходах Росії проти України. З 2015-го внесений до бази «Миротворець» за порушення українського кордону з метою виїзду до Криму. Там, до речі, він підтримував російських військових. Під час повномасштабного вторгнення співак виступав в анексованому Криму. Також він перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність.
Вместе мы огромная сила. Я держу путь в Крым. И даже жаль, что всего два концерта в Ялте и Феодосии. Я так хочу увидеть всех крымчан. Но особенно буду ждать всех наших героев. Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных, которые восстанавливают здоровье и в крымских госпиталях, и в санаториях.
Ой, Кіркоров, ти б краще мовчав. Тебе будуть також судити за твої публічні висловлювання, за те, що підтримував окупантів, за те, що їздив в окупований Крим, за те, що закликав до військових дій, за те, що отримував нагороду з рук Путіна. За це тебе будуть судити. Судити будуть також і Любов Успенську. Сьогодні вона зізналася, які програми дивиться.
Я без политических программ не засыпаю. Я смотрю Соловьева, я смотрю информационные каналы, Первый канал, это начинается мое утро, 20, 10:50 начинается, значит, Первый канал. Я смотрю потом 60 минут, и так и засыпаю под Соловьева.
Как по нему можно
Однак більше за заяву Успенської, що вона дивиться Соловйова, здивувала реакція ось цього чоловіка. Це, до речі, український виконавець Олександр Панайотов, родом із Запоріжжя. Глядачі пишуть: і Панайотов наш був із Запоріжжя, ми жили в одному дворі, його сім'я все життя в Україні. А він стоїть і посміхається з цією недолугою, зазначила Марія. А цей українець, в лапках, Панайотов нічим не краще, його місто Запоріжжя зносить з лиця землі кожен день. Де воно народилося, вчилося і так далі, стоїть, посміхається. І хоч би що, нічого, боженька все бачить, і настане ще твій судний день. Судний день настане і для Тетяни Кравченко, акторки родом із Донецька. Вона сьогодні дякує окупантам за те, що її нібито рятують. Чи дурочку включила, чи Соловйова передивилася. Залишіть ваш коментар.
Мои дорогие, это я, Таня Кравченко. Мы смотрели «Сваты», там я Валюху играю. Мои дорогие сыночки, чувашские бойцы, люблю вас, молимся за вас. Бог с нами. Приходите домой живыми, а мы будем ждать. С Богом.
Під суд, вочевидь, потрапить і блогерка Анастасія Івлєєва. Вона разом із Андрієм Бєдняковим та Антоном Птушкіном вела проєкт «Орел і Решка». До речі, з Бєдняковим вони були друзями, а його рідне місто Маріуполь розбомбили російські військові. Однак Настя вирішує не спілкуватися ні з Бєдняковим, ні з Птушкіном, бо російські рублі дорожче за совість.
Участвуешь ли ты в каких-то сборах для наших военных?
Мгм.
Это да?
Это да, но хочу оговорить один момент, что я это делала и до вечеринки, и до Нового года, поскольку в моем окружении есть люди, которые оказывают поддержку фронту, и, в общем-то, на их примере я начала делать то же самое.
Ба більше, блогерка заявила, що їздила в окупований Донбас. Чого не зробиш заради грошей Путіна і слави, так?
У тебя был недавно день рождения. Сколько тебе исполнилось?
33.
Отмечала как-то, закатила вечеринку?
Я была на Донбассе.
Я много видел информации, что ты собираешься. Потом пошла волна хейта. Ну, подожди, никаких же ни фоток, ничего, я нигде ничего не видел.
Да, все правильно. Я не стала это афишировать. Но, во-первых, я согласна с тем, что Донбасс — это не прачечная. Мне было очень важно поехать самостоятельно, чтобы, ну, в плане самостоятельно, без подсвечивания СМИ, чтобы выстроить свое впечатление, понять свои ощущения, ну и в целом познакомиться с регионами, с людьми, которые там проживают по возможности.
А закінчити пропоную наш етер сьогодні епічно, майже бійкою Джигурди з Борисом Корчевниковим, російським пропагандистом. Після побаченого в Росію точно ще на віки віків амінь нікому не захочеться.
Что плохого?
И скандалы не я устраивал, а Маринка из ревности.
Курнул марихуанки. Ну так буднично. Что плохого? Ну что плохого?
Не веря, заткнись, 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 Дума, заткнись.
Ножом помахал. Заткнись ты еще, никто здесь не будет говорить. Вот 20-й.
Кто-то посчитает, что это грех.
Посмотри. Спокойно, ты руки свои убрал свои руки, убрал свои руки, понял?
Помолчи, помолчи, помолчи. Давай, давай.
Руки свои убрал.
Бей, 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 марать, давай.
Убрал. Да не буду руки марать от тебя. Не буду марать руки от тебя.
Щенок, давай, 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 давай.
Не буду марать от тебя руки. Давай щечки еще поставь свои. Успокойся, успокойся, успокойся.
Давай. Успокойся. Не по ведьмам ходила по бабкам моя Анисина. Пусть расскажут правду наконец-то.
Пойдешь. Пойдешь тут, когда в черепах живешь, да? Это вот.
В каждом храме под Иисусом Христом череп Адама, малыш, череп.
Вот это вот. Понятно. Понятно. И у тебя череп Адама здесь.
А у меня, как у князя Ведической Руси, могут быть хоть всякие черепа.
То есть у поклонника есть, да?
Ку!
Да.
Ку!
О.
Рассказываю. Бог настолько силен.
Давай без этого, пожалуйста, без богословия.
Бог, заткнись! Бог настолько силен.
Заткнись, ты не будешь мне здесь говорить, понял? Понял меня внимательно?
Во имя Отца и Сына.
Понял меня?
Бей! Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Давай. Не буду я тебя бить, все хорошо. Будь здоров. Вылечат, вылечат, вылечат.
Аминь.
Чего ты испугался? Не собираются нормальные люди возвращаться туда.